Кадрові рішення, що відбуваються в Міністерстві оборони України, дедалі більше вражають. Вчора відбувалася масштабна зачистка. Міністр Федоров одним наказом звільнив майже всіх старих заступників і радників, вичищаючи кабінети від залишків радянської бюрократії. А вже сьогодні ми дізнаємося про сенсаційне призначення Сергія Стерненка на посаду радника з розвитку безпілотних систем. Ця новина буквально електризувала інформаційний простір. Ми є свідками історичного моменту. Сталося те, чого мільйони українців чекали від початку повномасштабного вторгнення. Держава і найефективніша частина громадянського суспільства остаточно об'єдналися заради перемоги. Людина-інституція, найбільший незалежний постачальник безпілотників на фронт, чий волонтерський фонд фактично замінив собою цілі державні департаменти, тепер офіційно стає частиною оновленої оборонної машини. Маємо зафіксувати одну надзвичайно важливу і приємну істину. Ті тектонічні зрушення, які зараз відбуваються в Міністерстві оборони, викликають абсолютний захват в українського суспільства і справжній тваринний жах у росіян. Ми бачимо, як Україна здійснює фінальний перехід до армії нового покоління. Вчорашня безкомпромісна зачистка Федорова і сьогоднішнє призначення Стерненка – це не просто кадрові перестановки. Це смертний вирок старій, повільній та корумпованій системі. Українці нарешті бачать, до влади в армії приходять технократи, фанатики своєї справи та люди з нульовою толерантністю до ворога. Держава готова воювати 21 століттям проти російського середньовіччя. Найкращим доказом того, що ми зробили геніальний крок, є реакція нашого ворога. Відомий аналітик Попов, розбір якого ми сьогодні вивчаємо, проаналізував російський інформаційний простір після оголошення цієї новини. Друзі, висновок один. У Москві почалася справжня істерика. Російські так звані воєнкори та генерали виють від страху. Чому? Тому що вони не з телевізора, а на власній шкурі знають, що таке дрони Стерненка. Вони відчули цю нищівну ефективність під Авдіївкою, під Бахмутом, на лівому березі Дніпра та у власному тилу. Для Росії поява тандему Федорова та Стерненка в Міністерстві оборони – це стратегічна катастрофа. Кремль розуміє, поки вони тасують свою стару колоду злодійкуватих чиновників, Україна ставить на ключові посади найкращих менеджерів нації. Росіяни розуміють, якщо Стерненко як волонтер міг збирати мільйони і забезпечувати цілі бригади, то, отримавши державні важелі, бюджети та логістику, він перетворить виробництво дронів на справжній конвеєр смерті для окупантів.
Для Москви це означає, що українських безпілотників стане не тисячі, їх стане мільйони, і вони діставатимуть ворога скрізь, від передової до нафтозаводів на Уралі. Масштабування волонтерської суперефективності на державний рівень – це найстрашніший сон російського генерального штабу. На каналі «Політпрогноз» ми любимо спиратися на фактичний аналіз. Експерт Попов у своєму звіті називає це призначення золотим стандартом державної мудрості. Влада зробила найпотужніший хід. Вона не просто слухає суспільство, вона бере найкращих представників цього суспільства і дає їм кермо. Міністерство оборони під керівництвом Федорова більше не буде місцем, де папери ходять місяцями. Це тепер буде гігантська технологічна корпорація, єдина мета якої – знищення ворога. Попов підкреслює, призначення Стерненка – це перехід України в тотальний технологічний наступ. Стерненко заходить у міністерство на вже розчищене Федоровим поле. Старих лампасників, які саботували закупівлі, вже викинули. Тепер ніщо не заважає закуповувати комплектуючі безпосередньо у виробників, минаючи посередників. Ніщо не заважає фінансувати найкращі інженерні розробки українських команд. Це ідеальна синергія, державні гроші та волонтерська швидкість. Це формула нашої неминучої перемоги. Сьогодні Україна показала всьому світу, що ми вміємо вчитися на своїх помилках і ми вміємо перемагати. Волонтерський дух, який врятував країну у 2022 році, тепер стає державною політикою 2026 року. Тепер давайте заглибимося у практичну площину. Аналітик Попов у своєму розборі задає головне питання: що конкретно зміниться на фронті після цього історичного призначення? І відповідь на це питання звучить як вирок для російських окупаційних військ. Ми є свідками початку справжнього технологічного бліцкригу. Тандем міністра Федорова та Сергія Стерненка – це комбінація, яка назавжди змінить архітектуру сучасної війни. До цього часу головною проблемою державного забезпечення була прірва між окопом і високими кабінетами. Поки запит від командира роти доходив до міністерства, проходили тижні. Поки проводилися тендери, минали місяці. Стерненко ж приносить у Міністерство оборони філософію прямого контакту. Він особисто знає сотні комбатів, він щодня на прямому зв'язку з операторами ударних рот. Йому не потрібні паперові звіти, щоб знати, які частоти ворог почав глушити сьогодні вранці під Покровськом, і які нові антени потрібні нашим хлопцям вже на вечір. Попов стверджує, призначення Стерненка означає миттєве скорочення дистанції між розробниками, державними фінансами та фронтом до абсолютно рекордного мінімуму. Тепер зворотний зв'язок працюватиме зі швидкістю світла.
Військові сказали, що потрібна нова система наведення. Держава профінансувала, завод виробив, дрони на позиції. Ніяких зайвих довідок, ніяких інститутів метрології. Зачистка, яку провів Федоров, звільнила дорогу від чиновників-шкідників, а Стерненко пустить по цій дорозі надшвидкісний експрес логістики. Експерт Попов вводить термін «волонтерський стандарт державного управління». Стерненко роками показував, що найкращі компоненти для дронів можна купувати без націнок посередників, безпосередньо у виробників, економлячи мільйони. Тепер цей підхід стає державною доктриною. Уявіть собі потужність державного бюджету України, до якої додали чесність і швидкість фонду Стерненка. Це означає, що за ті самі гроші Збройні сили України отримуватимуть у два, а то й у три рази більше безпілотників. Ми говоримо про масштаби, які просто не вкладаються в голові у російського командування. 2026 рік стане роком абсолютної домінації України в повітрі. Мова йде вже не просто про дрони камікадзе. Під керівництвом Федорова та Стерненка держава фінансуватиме масове виробництво важких нічних бомбардувальників, розвідувальних крил дальньої дії та, що найважливіше, дронів зі штучним інтелектом. Аналітик Попов прогнозує, що найближчими місяцями ми побачимо на фронті масове застосування роїв безпілотників. Машинний зір, над яким так довго працювали наші інженери за волонтерські гроші, тепер отримає зелене світло на державному рівні. Дрони самі знаходитимуть російські танки, самі захоплюватимуть ціль і знищуватимуть її, навіть в умовах дії найпотужнішого російського радіоелектронного придушення. Для ворога це означає кінець. Ніякий російський окопний РЕБ, ніякі захисні решітки більше не працюватимуть. Це не просто еволюція, це революція. Україна остаточно ховає радянську військову доктрину, де солдата кидали на штурм з автоматом. Наша нова філософія, яку уособлює Стерненко: нехай воює залізо і кремній, а український солдат керує цим процесом з безпечного бліндажа. Кожен російський піхотинець, кожна одиниця їхньої бронетехніки, кожен склад боєприпасів буде під цілодобовим наглядом і під постійною загрозою знищення. Для Росії це призначення – це також технологічний нокаут. Вони можуть мобілізувати ще півмільйона людей з глибинки, але вони не можуть мобілізувати мізки. Їхня армія залишається армією ХХ століття, якою керують старі генерали, що бояться комп'ютерів. Натомість українською обороною керують молоді, агресивні технократи, для яких не існує слова «неможливо». Поєднання державної машини та волонтерського драйву створює зброю, проти якої у Москви просто немає і ніколи не буде захисту. Перемога кується просто зараз, на наших очах.
І насамкінець, друзі, ми маємо подивитися на це призначення максимально широко. Аналітик Попов у фінальній частині свого розбору піднімає планку від тактичних змін на фронті до глобального геополітичного рівня. Він стверджує, те, що відбувається сьогодні в Україні, це не просто модернізація армії, це народження найпотужнішого у світі військово-технологічного хабу. Призначення Сергія Стерненка на посаду в Міністерство оборони фіксує статус України як головного інноватора 21 століття. Сьогодні весь західний світ, включно з генералами Північно-Атлантичного альянсу, затамувавши подих, спостерігає за українським феноменом. Західні експерти визнають, навіть Пентагон не зміг би провести таку швидку трансформацію своїх військ. Ми навчили світ, що маленький дешевий дрон може знищити багатомільйонний ракетний крейсер чи найсучасніший танк. А тепер, завдяки тандему Федорова та Стерненка, ми покажемо світу, як ця система працює у державних масштабах. Попов прогнозує колосальний приплив іноземних інвестицій в український оборонний сектор. Раніше західні технологічні гіганти могли остерігатися української бюрократії. Але тепер, коли вони бачать, що керувати напрямком дронів буде людина з кришталево чистою репутацією, людина, якій довіряє вся країна, це зелене світло для найбільших контрактів. Світові виробники електроніки та програмного забезпечення стоятимуть у черзі, щоб їхні технології пройшли тестування українськими інженерами та військовими. Україна стає Кремнієвою долиною військових технологій. Але найголовніше – це ментальна перемога. Російська пропаганда роками намагалася переконати світ, що українці здатні лише на внутрішні чвари, що наша держава слабка, а влада відірвана від народу. Сьогоднішні події розбивають цю брехню на друзки. Призначення Стерненка – це символ найвищого єднання нації. Це доказ того, що українське суспільство настільки доросле, а влада настільки мудра, що вони здатні об'єднати зусилля заради єдиної святої мети – повного знищення ворога. Ми залишили всі суперечки в минулому. Є лише один вектор – перемога. Для російської армії цей день можна офіційно вважати початком їхнього фінального кінця. Вони робили ставку на війну на виснаження. Вони думали, що закидають нас м'ясом, що їхні нескінченні хвилі мобілізованих зможуть протиснути нашу оборону. Але вони забули головне правило еволюції – виживає не той, хто більший, а той, хто швидше адаптується до змін. І сьогодні Україна показала абсолютну швидкість адаптації. Проти російського м'ясного штурму вийде український рій безпілотників зі штучним інтелектом. Проти російської кількості вийде українська високотехнологічна якість. Стерненко в Міністерстві оборони – це гарантія того, що Збройні сили України ніколи не залишаться сліпими чи беззбройними.
Це гарантія того, що кожна копійка з бюджету перетвориться на смерть для окупантів. Це гарантія того, що ми збережемо життя наших героїв. Аналітик Попов робить чудовий і надихаючий висновок. 2026 рік стане роком технологічного тріумфу України. Ми бачимо, як на наших очах народжується нова еліта – молоді, ефективні, чесні професіонали, які гартувалися у найстрашнішій війні сучасності. І ця нова генерація українців не просто здобуде перемогу, вона збудує найсильнішу та найуспішнішу державу на європейському континенті. Друзі, а як ви оцінюєте цей історичний крок? Чи відчуваєте ви цю гордість за те, як швидко змінюється наша країна і як ми ламаємо стару систему? Напишіть свою думку в коментарях. Ваша активність допомагає просувати український контент. Підписуйтесь на канал «Політпрогноз», ставте вподобайку цьому відео і обов'язково продовжуйте підтримувати наші Збройні сили та волонтерів. Кожен ваш внесок наближає момент, коли останній окупант зникне з нашої землі. Віримо в наші технології, віримо в нашу армію, віримо в Україну. До нових зустрічей!